Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. Чи готовий парк імені Юрія Гагаріна до літнього сезону?
Ну, парк Гагаріна майже готовий. Зараз ми закінчуємо реконструкцію тиру, реконструкцію дитячого кафе, в якому буде зал відеоігр. І вже закупили все необхідне обладнання, звукообладнання, світове обладнання, там, офісне обладнання робоче. І протягом двох-трьох тижнів парк почне працювати на повну силу до кінця року.
А які заходи плануєте проводити влітку?
Ну, на літо, на літо поки ми плануємо е, червень, це на червень буде у нас рок-фестиваль в парку, е, на який з'їдуться гурти з, з усієї України. І на перше число буде у нас день, на перше червня, День захисту дитини міжнародний. І поки плануються всі свята, але я програму точно чітко зараз не можу вам розповісти, яка буде. Але всі свята, всі вихідні дні ми будемо працювати і будемо робити якісь культурно-масові заходи.
Цього року, починаючи з зимнього періоду, в нас зима получилася затяжна. <clears throat> Можна коротко сказати, що у нас в парку просто був лісоповал. Практично весь парк завалило деревами і великими гілячами. Почали ми упорядкування нашого парку десь приблизно шістнадцятого квітня. І за цей короткий період, за дві неділі, була проведена дуже велика робота по прибиранню парка. В цьому році було закуплено нові атракціони, в частності, надувна велика гірка, батут, Парк дитячих автомобілів, наших атракціонів, які зазвичай стояли у парку, в цьому році проведена експертна оцінка, тобто з Києва фахівці приїжджали і наші атракціони перевіряли, на скільки в нас метал дозволяє, щоб не було аварійних ситуацій, не було поломок. Було зроблено пару зауважень, які ми до першого мая устранили і запустили атракціони в роботу.
А як часто ви відвідуєте парк?
Дуже часто.
Дуже часто.
Він вам подобається, так?
Так. Ну, тим, що тут весело, ми дуже від цього получаємо дуже багато емоцій добрих, позитивних.
А що вам найбільше подобається в парку?
Те, що він веселий.
Тут цікаво. Тут цікаво.
А які атракціони полюбляєте?
Ромашку, лодочки там. І кузнечики.
Ми тільки що з батута, <laughs> емоції зашкалюють. Ну, взагалі нам наш парк дуже подобається.
Адреналін в крові.
Да. Ну, будучи навіть мамами, бабушками, з задоволенням будемо приходити сюди.
А що вам найбільше подобається в парку?
Батут,
Батут та кузнечик.
Взагалі парк у нас в Фастові дуже чудовий. Всім подобається.
З ким ви прийшли до парку?
Зі своєю донечкою і сином. Приходимо тут, катаємося. Дуже гарно, що зараз все розквітло тут, затишно тут.
Що вам найбільше подобається в парку?
Найбільше в парку те, що багато у нас дерев.
Коли є така нагода, вихідний там день, коли бабушка не на роботі, забирає своїх внуків. Це в нам з двох зараз, а потім ще в мене є дві внучки. І всі в чотирьох приходимо сюди. От, і гуляють діти, відпочивають і довольні це. По водичку приходимо сюди в парк.
Тож фастівчани та гості міста матимуть змогу не тільки розважатися на атракціонах, брати безпосередню участь у масових дійствах та святкових виступах і концертах, але й просто відпочити у затінку дерев спекотного літнього дня. Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.